Пентагон довірив Австралії створити новий десантний корабель для морської піхоти Сполучених Штатів.
Наша победа, полная, на мой взгляд, это не взятие Вашингтона. Это убрать американцев, вы, вы, выкинуть их из Европы.
Тут обрали передовий важкий десантний корабель типу Х двісті шістдесят від австралійської транснаціональної корпорації «Бірдон». Як зазначається в повідомленні, це судно з великою дальністю у своєму застосуванні та малою осадкою втілює в собі великі знання австралійських суднобудівників про складну зону бойових дій в Індо-Тихоокеанському регіоні та й про стан моря, який там існує. За своїми зовнішніми рисами десантний корабель схожий на морські судна для видобутку нафти та газу. При його проєктуванні були втілені рішення вбудованих функцій зниження помітності корабля. Цей транспортний засіб завдовжки у вісімдесят метрів може нести корисне навантаження у майже п'ятсот тонн, має площу палуби близько вісімсот квадратних метрів та можливість розмістити сто членів екіпажу та роту морської піхоти. Розробники також заклали дальність дії у понад п'ять тисяч миль. При цьому осадка корабля у два метри дозволяє йому отримати доступ до значно більшої частини берегових та річкових ліній для місць розвантаження між кораблями аналогічного розміру. Мова йде про те, що корпус морської піхоти Сполучених Штатів отримає величезний флот десантних кораблів, які допоможуть йому як захистити Тайвань, так і при нагоді, якщо це буде потрібно, використати берегову лінію самого Китаю для висадку величезного морського десанту.
Да, я точно бачив, читав ці матеріали, але я рахую, що це позиція деяких авторів і експертів е, з боку США, але не адміністрації Байдена і не позиція е, явних прихильників республіканської партії. Я просто поясняю, чому, тому що я буквально ці всі три дні працював з великою делегацією е, США, це представники Держдепу, це представники Конгресу і представники е, Демократичного блоку і Республіканського блоку. І вони сказали, ми все будемо робити, щоб Україна звільнила свої території. Да, вони бачать, що є стратегія, направлена на затягування війни, на мобілізацію ресурсів Росії, на збільшення контингентів по всій території, як там Путін сказав, шістсот двадцять тисяч до мільйона, і по всій е, довжині дві тисячі кілометрів розмістити свої війська і розпочати секторальну наступальну операцію. Ми готуємося до таких дій Російської Федерації. Для цього потрібно дійсно великі ресурси. І один період – це стримування ворога, утримання позицій, проведення активних, так сказати, контрударних дій в окремих секторах, але саме головна ситуація – знищення резервів ворога. От для цього потрібні ті засоби, про які говорять американці, навіть пише Вашингтон Пост і інші видання, що якраз потрібна зброя захисту. Але Е, під час спілкування із американськими колегами, а перед цим британськими, німецькими, французькими, іспанськими, польськими, е, вказувалось на те, що е, паралельно з тим іде потужна підготовка е, щодо формування нової стратегії е, ведення наступальних операцій, не тільки оборона, укріпрайони і знищення ворога, а підготовка е, тих е, стратегічних наступів, де дійсно ворог не очікує, і в нас для цього будуть резерви і ресурси, саме головне. І ми визначаємо, які, тому що і наші колеги з США, і з інших країн хотіли б знати, яка наша е, стратегія не тільки оборони, але й наступу. Тоді є під це запит. Запит, що це може бути. Це еф шістнадцять, це атакамси, це тауруси, це е, е, нові е, блоки бронетанкової техніки, які готують Німеччина, ряд країн Європи, це проти е, ракетні комплекси і протиповітряні системи, це потужні репи і потужні електронні щити проти ракет, проти безпілотників як в центральних і всіх практично містах України, але і на полі бою, саме головне там, де страждають кожен день наші воїни. Тобто це модель начебто захисту, але паралельно підготовка якраз потужних ракетних систем і авіації, це якраз і зброя е, ведення війни в наступальному форматі. Оце знищення глибоких резервів за триста-п'ятсот кілометрів, починаючи з Криму, Чорного моря і по всій території, окупованої ворогом, а нашими засобами на території Росії. Вже бачите, що вже на території Росії вже нема спокою. Ми знищуємо не просто якісь там мілкі об'єкти, а великі нафтобази, це е, потужні об'єкти військово-промислового комплексу, заводи конкретні, які виробляють ракети або комплектуючі, це удари по аеродромам, це удари по штабам, це дійсно по е, складам боєприпасів або пороховим заводам. Це вже не якийсь формат там е, затяжної війни, а це вказано те, що ми готуємо ресурси, які будуть формувати знищення резервів і, відповідно, зменшення можливостей ворога і наступ нашої е, ситуації. Тому чотири складових, які основні поряд з е, захистом і знищенням резервів. Це зміна стратегії е, неочікуваної для ворога і проведення наступальних операцій, чи це буде південь, чи інший регіон, це вже буде визначати Генштаб. Друга складова – це поставка і озброєння техніки, які сьогодні вирішуються в країнах Заходу. Я прямо з американською колегою спілкувався, тут же республіканці дзвонили, вирішувалось питання відносно, наприклад, активів Росії. І говорить, нам через три години буде рішення позитивне в інтересах України, тому що ми всі включилися в цей процес. Другий етап – це голосування, і вони підтримують за пакет е, Україні на шістдесят мільярдів, хоча там іде і криза в деякій мірі, з Техасом є проблеми, але всі об'єднуються, що треба допомагати, тому що і при спілкуванні розуміння, що тут захист України і успішна дія на полі бою – це захист США і країн Європейського Союзу, НАТО. Тому що тоді прийдеться воювати їм точно. Вони всі говорять про те, що от Росія далі піде на НАТО. А це Вже війна і європейців, і американців, і канадців, от всіх учасників, і це ще один потужний блок випробувань. Тому є сенс сьогодні перемагати ворога на полі бою в Україні. Тому зброя і боєприпаси – це номер два. Третя ситуація – це закупівля, швидко я говорю, зброї за кордоном на ринках озброєння, це в багатьох країн світу, і ми знаємо цей ринок, це і радянські боєприпаси, це і натовські боєприпаси, які дають базу для сьогоднішнього дня нашим бійцям і командирам потужно мати резерви і відповідати ворогу, щоб він не мав переваги в цьому сегменті, де отримує і власні е, засоби, і корейські, і е, іранські. Четверта складова – це наш військово-промисловий комплекс, який піднімається з коліна, прямо скажу. Е, вже йдуть безпілотники, великий напрямок, включаючи балістичні, які б'ють за тисячу з чимось кілометрів, ракетні системи, які також будуть доставати до двох тисяч кілометрів, а це вже наша балістика, і перспектива вона буде мати набагато сильніші можливості. А це півроку, вісім місяців, це якраз термін, коли ми вже готові будемо системно виробляти і боєприпаси, і безпілотники, і ракетні системи, які будуть діяти дуже активно, з урахуванням того, що партнери нам дають технології. В Росії контрабанду пересікаємо, щоб вони не отримали, ну мінімум отримують, а в нас відкритий формат. А це і патронні заводи України, це те, що дає перспективу і власними ресурсами поповнити якраз війська. А це передумова не, не отой затяжної війни, про який пише Вашингтон Пост, а це передумова, підготувавшись системно, глибоко, нестандартно, я прямо скажу, не так, як в двадцять третьому році штурмувати мінні поля зуби дракона, а проводити операції там, де е, сектора не так перекриті, де ворог не очікує, тилові операції масово, як ми показуємо по Херсонщині, тільки маленький приклад. А такі приклади і системні, і масові дії сил спеціальних операцій, морської піхоти, повітряно-десантних військ, спецпідрозділів, спец наших органів розвідки, ес бе у одномоментно з нанесенням потужних ударів, це може бути потужний початок стратегічних операцій по звільненню. Я думаю, що Генштаб, наскільки я орієнтуюсь, готується до таких операцій, але побачу, яка перспектива. Коли будемо готові, я думаю, але це двадцять четвертий рік точно.